Але також зранку стало і відомо, що процеси, які спрямовані саме на підписання різного роду угод, мова йде не лише про угоду про припинення вогню чи про ядерну угоду, а й про інші, ці процеси набувають все більшого більшого об'єму і публічності. Те, власне, про що я вам говорив і вчора в вечірньому відео, і позавчора. Сьогодні вранці повідомила українська влада про те, що Єрмак, Сибіга та Умеров прибули вже до Парижу на зустріч із представниками коаліції рішучих та Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє сам Єрмак і говорить, що в рамках візиту заплановано серію двосторонніх та багатосторонніх зустрічей з представниками держав коаліції рішучих та спроможних гарантувати безпеку, зокрема з Франції, Німеччини та Великої Британії. За великим рахунком, це перша зустріч у форматі трьох – Європа, Україна та США, де будуть обговорювати безпекові питання для України після припинення вогню. Хоча самого припинення вогню поки що немає. І в Кремлі Путін про це мовчить. Також запланована зустріч з представниками Сполучених Штатів Америки, які в цей час перебувають у Франції, друзі. Наголошую на цьому, тому що вже там перебувають із візитом Стів Віткофф, спецпосланець Трампа з питань України та Росії, але й Близького Сходу, Ірану загалом, ну він унікальна переговірна людина. І також Марко Рубіо, держсекретар США, він представляє офіційну позицію, тому що його посада набагато вагоміша, ніж роль Віткоффа. Але знову ж таки, посада і роль тут я б, знаєте, проводив би певні паралелі, те, що вони працюють саме вдвох в Європі, це дуже-дуже добре. Зеленський також прокоментував можливі ці переговори вчора напередодні ввечері, коли він записував відео для українців, він сказав, що Україна зробить все, щоб політичні рішення про безпековий контингент максимально швидко виконувались, саме тоді, коли для цього буде час. Тобто йде активна підготовка щодо контингенту військових з Європи і Британії, в тому числі, які будуть присутні в Україні. Бо вчора було багато повідомлень у західних ЗМІ, що, мовляв, все, Америка виступає проти підтримки України і так далі. Як бачите, процеси абсолютно по-іншому сьогодні розвиваються. Так само, як і, от, до прикладу, в The Telegraph повідомляють про те, що Британія вирішила підтримати рішення Німеччини передати Україні крилаті ракети «Taurus». Хоча в цьому питанні буде ще дуже багато дискусій, оскільки самих ракет «Taurus» не так багато у Німеччини. Можливо, вони їх виготовили більше. Ви знаєте, що міністр оборони чинний Борис Пісторіус, який входить до уряду Олафа Шольца, він не підтримує ідею передачі ракет «Taurus» так само, як і Олаф Шольц. Але Пісторіус залишатиметься міністром оборони у уряді Фрідріха Мерца, який вступить на посаду орієнтовно 6-7 травня. І сам Мерц каже, я не проти поставити ці ракети, якщо європейці будуть не проти. Британці фактично першими виказали підтримку ідеї Мерца, і це, ну, гарна ініціатива для того, щоб дискусія фактично перейшла в публічну площину і на рівні лідерів інших країн. Не думаю, що проти буде, наприклад, Макрон, він також передавав нам далекобійні ракети, але з огляду на те, що кількість їх справді обмежена, то Передача якоїсь сотні другої Таурусів для України — це дуже був би вагомим інструментом тиску на переговірну позицію росіян.